На жаль, за рік війни ми так і не навчилися відрізняти героїв від людей волі. І тому ми не бачимо різниці в поведінці перед смертю військового героя і військового волі. Олександр Мацієвський з Ніжина, якого без зброї розстріляли московські окупанти, зустрів смерть не героїчно. Він її зустрів гідно. Людина волі зустрічає смерть спокійно, без страху в очах, гідно, тому що людина волі, військової волі, йде на війну для того, щоб битися за гідність. Тому він гідно зустрічає смерть. А от герої йдуть на війну за славою. І вони зустрічають смерть в аналогічних випадках зовсім інакше. Вони її зустрічають істерично, зі страхом в очах, приховуючи це все героїчними вигуками на зразок «стріляйте всіх, не перестріляєте», «партизани не здаються», «я комсомолець, стріляй». Всі ці вигуки героїчні можна побачити і почути в радянських фільмах. Мало хто задається запитанням, а для чого російські військові все це зняли на відео і виклали в інтернет. А зробили вони це все для того, щоб продемонструвати героїзм. І от на задньому плані дуже чітко чути оці істеричні вигуки героїв. Оце важливо розуміти. Український військовий стоїть спокійно і дивиться їм в очі, і в нього немає жодних ознак страху, а вони істерично кричать, тому що вони бояться. Але вони вважають себе героями, які прийшли на українську землю за славою. І всім зрозуміло, що їх більше всього обурило не відповідь «Слава Україні», а те, що у людини немає страху в очах. Оце їх найбільше всього обурило. Колись я читав Ніцше, і в нього є така фраза «Бунт – це доля раба». Так ось, перефразувавши Ніцше, можна сказати, що героїзм – це доля раба. Сьогодні в Україні намагаються ідентифікувати українського військового. Різні імена називаються. Безперечно, це буде зроблено і це потрібно робити. Але мене ще непокоїть в цій ситуації, це те, що людину волі ідентифікують для того, щоб надати статус героя. Статус героя надається рабам, які гинуть в істериці. Якщо це насправді Олександр Мацієвський, то він боєць територіальної оборони, він доброволець, він добровільно пішов у військо. І саме тому він прийняв смерть гідно і спокійно, як людина волі, тому що людина волі, ще до того, як бере зброю до рук, вона вже прощається з життям.
Це важливо розуміти. А цю кампанію, яку затіяв Офіс президента і там всі інші, вони ж це роблять для героїзації. Вони думають, що смерть нашого військового, який зустрів її гідно, а не героїчно, стане прикладом для примусово мобілізованих. Так вони собі бачать життя, і так вони це все розуміють. На жаль, от такі реалії. Це те коротко, що я хотів би сказати з приводу розстрілу українського військового московськими окупантами. Ще раз підкреслюю, Олександр Мацієвський є бійцем ТРО, територіальної оборони. Він добровільно прийшов до війська і прийняв він смерть гідно, а не героїчно. Дуже спокійно, без будь-якого страху в очах. А оті люди, які його розстріляли, вони це зробили героїчно, з істерикою, з істеричними вигуками, зі страхом в очах, я переконаний. Оце те, що я хотів би сказати. Дякую всім за увагу.